Привіт усім! Сьогодні нам випала нагода відвідати місто Кноке. Щоб доїхати до цього міста від нашого, то треба проїхати через Блакенберге, і по дорозі надзвичайно красиві пейзажі. Достатньо лише сісти в трамвай. Ось і Блакенберге, повз який ми минаємо. Тож, у приморському містечку їжа на любителя. Тут є понад 200 ресторанів, а також різні бари та казино. Ось такий бутерброд максимум 10 євро. І ресторанчик досить такий гарненький. У середньовіччі спочатку це все було болотистою місцевістю, яка заселена переважно пастухами та рибалками. За підтримки графів Фландрії між 11-13 століттям було побудовано кілька дамб, і земля успішно зневоднилася, що дало початок сільському господарству та подальшому розведенню овець. Але зараз це найвідоміший, найзаможніший морський курорт Бельгії. Вважається, що це місто для вищих верств населення. З тих пір, як один з бельгійських королів поселив тут свою сім'ю. Тут також дуже багато штрафів, навіть ходити в купальнику по місту заборонено, хоча це і приморське містечко, багато відпочиваючих та тих, хто купається. Але штраф 350 євро за прогулянку в купальнику по місту. А зараз ми направляємося до берега моря.
Yeah, that's what I mean.
А це не для людей з слабким серцем. Досить таки людно, тим паче люди зараз у відпустці.
Or we could go there. I think it's a good weather to swim.
Червоним човном рятівники стоять, спостерігають за всім, бо це якраз час пік. Відносно до деяких пляжів тут зовсім небагато людей. Та й море досить таки прохолодне, 18 градусів. Але від 18 градусів, починаючи з цієї цифри, можна вже купатися. Ну а ми тепер швиденько пройдемося містом. Ось і поліція поїхала. Місто гарне, але однотипне. До речі, треба дуже бути обережними зі своїми машинами, бо багато птахів. Хоч це містечко дуже розхвалюють, але нічого я тут особливого не бачу. Мені, чесно кажучи, наше містечко Остенде, також приморське, мені подобається набагато більше. Нехай воно, як кажуть, і не для таких заможних, але воно гарненьке і більше розваг. Тому і повертаємося ми туди, бо вже нагулялися. А стосовно самого містечка, то поподорожувати, в принципі, можна.
Zeesluis.
Мені так собі, але комусь може підійде. А от про своє місто пізніше я також все розповім і покажу. Ну що ж, дякую всім велике за увагу, час та перегляд. Побачимося. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!